Вітаю! Ілон Маск, американський мільярдер і власник компанії Tesla та соціальної мережі X, висловив свої думки стосовно війни в Україні через російську агресію. Він вважає, що Росія може захопити певні території, включаючи навіть Одесу, та дійти до Дніпра. Маск наголосив на тому, що більша армія з глибокою обороною, мінними полями та потужною артилерією мала перевагу, і його не дивує сьогоднішній розвиток подій на фронті. Маск також висловив певні стратегічні рекомендації, стверджуючи, що Україні слід було спрямувати всі свої ресурси на оборону. Він попереджає, що чим триваліша війна, тим більше територій може захопити Росія, включаючи можливу загрозу для Одеси. Маск підкреслює, що важливим питанням залишається збереження доступу України до Чорного моря, і тому він рекомендує вирішувати це питання через переговори для запобігання негативним наслідкам. Ну а тепер зрозуміло, чому взагалі Ілон Маск зробив такі заяви. Все раді одного, щоб підштовхнути Україну до мирних переговорів з Росією. А також Олаф Шольц звернувся до німців стосовно України. Канцлер Німеччини під час свого звернення до німців підкреслив важливість підтримки України як для забезпечення справедливого миру, так і для забезпечення безпеки власної країни. Він зазначив, що світ без свободи є пригніченим, і наголосив на неможливості миру без справедливості. Шольц підтримує Україну в її боротьбі за справедливий мир та вважає це важливим і для міжнародної стабільності. Крім того, він зауважив, що за багато десятиліть мир в Європі зберігався завдяки принципу невтручання у внутрішні справи держав та недоторканості кордонів. Проте дії Путіна порушили цей принцип, що створює загрозу для міжнародної безпеки. Зазначається також, що Німеччина збільшує свої запаси зброї, підписуючи кілька таких великих контрактів на закупівлю озброєння. Ну а тим часом в Авдіївці росіяни розстріляли сімейну пару. У тимчасово окупованому місті Авдіївка російські терористи розстріляли сімейну пару Олександра Дубового та Марію Півень в їхньому ж власному будинку на вулиці Радянській. Їхні тіла з вогнепальними пораненнями було знайдено у будинку. За словами журналіста і блогера Дениса Казанського, сім'я залишалася в місті, очікуючи приходу Росії. Наостанок, природна аномалія сталася в Європі. Пісок із Сахари накрив Швейцарію і Францію. Приблизно 180 тисяч тонн дрібних частинок піщаного пилу з Північної Африки накрили Європу. Вітер доставив до Швейцарії значну кількість піщаного пилу з Сахари, охопивши країну жовтуватим колоритом та знизивши видимість та сонячне освітлення. Швейцарська метеослужба підтвердила значне погіршення видимості та сонячного освітлення в країні.
Аналогічні проблеми також спостерігалися на південному сході Франції, зокрема в Ніцці, де небо було закрите хмарою, піском, а автомобілі були засипані піском. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал, до зустрічі.